4 січня 2023 року Музею мистецтв мистецькій перлині Степової Еллади виповнюється 30 років. Саме 4 січня 1993 року за розпорядженням представника Президента України в області Миколи Сухомлина на базі картинної галереї було створено окрему юридичну одиницю – Кіровоградський обласний художній музей, який після тривалої перерви, викликаної проведенням ремонтно-реставраційних робіт будівлі музею, лише у травні 2001 року відкрив свої двері для відвідувачів. Історія виникнення музею розпочалася ще в далекому 1870 році, коли високий рівень культури, ґрунтовні мистецькі традиції та потужна школа образотворчого мистецтва на теренах нашого краю дали привід місцевій інтелігенції ще в далекому 1870 році виступити з ініціативою щодо створення в місті, на той час Єлисаветграді, музею мистецького профілю. Але шлях до реалізації цього задуму тривав півстоліття. Лише у 1921 році в будинку науки та мистецтва була відкрита картинна галерея, яка в 1924 році ввійшла до складу Природничо-історичного музею, перейменованого у 1938 році у краєзнавчий. Основу колекції, що налічувала тоді 150 експонатів, з них 26 оригінали, складали картини, що були зібрані тоді в передреволюційні роки, націоналізовані або просто пожертвувані любителями мистецтва. Під час Другої світової війни зібрання картинної галереї було повністю розграбовано, і вона більш ніж на 20 років фактично припинила своє існування. Тільки 1965 року відбулося друге народження картинної галереї, яка стала відділом обласного краєзнавчого музею, розташувавшись у приміщенні Спасо-Преображенської церкви та врятувавши таким чином останню від руйнації. Зібрання галереї тоді формувалось із художніх творів, одержаних в подарунок від провідних музеїв, дирекції виставок, а також робіт, що були передані відомими художниками, меценатами та колекціонерами. Після розвалу Радянського Союзу приміщення Спасо-Преображенської церкви було повернуто віруючим. Рішенням виконавчого комітету міської ради народних депутатів від 13 лютого 1991 року галереї було виділено приміщення по вулиці Карла Маркса, 60, нині це Велика Перспективна, у приміщенні колишнього готелю «Пасаж», пам'ятці архітектури кінця 19-го, початку 20-го століть.
На січень 1994 року музей нараховував колекцію біля 3000 одиниць, серед яких художні полотна відомих майстрів XVIII-XX століть, значна кількість ікон та скульптур.
Забуваю, тим частіше разом, разом ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи тільки слово ні.
Сучасне зібрання музею складають унікальні зразки живопису, графіки, скульптури, декоративно-прикладного мистецтва, чимало з них – справжні шедеври світового рівня. Діяльність музею мистецтв є багатогранною та різноманітною. Вона вражає активною виставковою діяльністю як у форматі стаціонарних, так і пересувних та віртуальних виставок. Постійно задіяні малі галереї музею. Проводяться публічні лекції, круглі столи, майстер-класи, презентації та тематичні програми, різноманітні мистецькі акції, Ніч музеїв, Дні відкритих дверей, Великодній благодійний аукціон, театр у музеї, українські весільні традиції та звичаї, Залиш дитинку на годинку, Україна єдина, мистецькі вітальні, творчі майстерні, благодійні виставки-ярмарки та інші. Впроваджуються грантові проєкти та інші не менш цікаві форми роботи. Успішно реалізовується ініційована музеєм щорічна мистецька акція «Пленер Кіровоградщина очима художників» ще з 1999 року. Влітку 2020 року Кіровоградський обласний художній музей після тривалих спроб команди музею, а це понад 10 років, було перейменовано у комунальний заклад Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради. На сьогодні Музей мистецтв – визнаний культурно-освітній центр і мистецька візитівка краю, регіональний осередок Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв ІКОМ України, найкраща скарбниця образотворчого мистецтва в Центральній Україні, загальне зібрання якої нараховує майже 20 тисяч експонатів. Тож запрошуємо вас завітати до Музею мистецтв.